Тема «Добро і зло». Про добро і зло можна говорити вічно і кожний урок. Не буду говорити про це, що кожен може на уроці презентувати свою тему. Ми вирішили діткам показати, ви ж розумієте, хвилин 10 можна говорити теоретично про те, що таке добро, що таке зло, але діти, вони хочуть, ну це я говорила про це, це 10 хвилин. На сьомій хвилині, якщо говорити, вони засипають, і їм скучно. І тоді я стараюся в недільній школі зробити щось таке цікаве, і щоб вони могли з чимось порівнювати. І от до прикладу, ми вирішили взяти добро у таких кольорових. Це кінетичний пісок. Його можна купити будь-де, він продається в інтернет-магазині, його достатньо буде, і його можна використовувати багато разів в різних якихось там уроках. Наприклад, там ще клеєм помалювати різні новорічні сніжинки. І, тобто, якщо ви бачите, на тарілки, ми на білі тарілки, чого на білі тарілки насипаємо пісок, щоб діти мали вибір, що завжди все життя ми будемо вибирати між добром і злом. Ну і, звичайно, прийшлося мені придумати, що зло – це у нас буде попіл з батюшкиного котла, це щебінь стройки, це вугля, ну, звісно, крупні камні. Бутилочка, хто працює, можливо, хтось в лікарні від антибіотиків, <laughs> можна попросити безплатно. Бутилочка – це чиста душа, ну, в нашому випадку дитини. Бутилочка дається кожній дитині, кожній дитині ми зробили лієчку. Лієчку можна зробити, щоб на наступний раз придумати собі урок. Готуємо матеріали для наступного уроку. Тобто лієчки ми зробили зарані з дітками. Тобто через цю лієчку, трошки незручно, ложку забула вдома. Ми починаємо насипати діткам. Діти мають вибір. Скажу зразу, ніхто, не одна дитина до своєї бутилки не насипала щебня. Тобто це говорить про це, що ніхто не хоче зла, особливо діти. Вони хочуть добра, вони хочуть чогось світлого, вони, ну, можливо, щось є, якісь камушки. Тоді моя задача, наприклад, я стараюся їм сказати про це, що виділити, навіть не то, що я ніколи не виділяю дітей, навіть більше скажу, мої діти домашні, я багатодітна мама, мої обіжаються мама, ти їм більше уваги приділяєш, чим нам. Я стараюся, наприклад, накупляю зірочок і говорю про це, що як чудово, коли хтось займається музикою. І сюди, до цієї бутилочки, коли ми насипаємо, має право поставити зірочку цей, який, ну, Який там прийняв якийсь там, здобув якесь місце десь там, або хтось в танцювальному. Є діти, які кажуть: "Матушка, можна я поставлю зірочку, запишуся в музикалку на наступний рік?" Можна. У нас можна все. Тобто дитина заповняє свою баночку. На відео ми заповняли батюшку. Я їм кажу, насипте йому щебня і попілу, бо він інколи <laughs> не такий, як... Дитина заповняє цю баночку, в нас є пробочка, і ми її забираємо додому. Мої старші дівчата кажуть: "Матушка, у мене до сих пор це як нагадування про те, що діти роблять вибір на сторону добра". Це такий маленький майстер-клас до теми «Добро і зло». Це одно із сотні уроків, але для того, щоб трошки їх, вони ж, а потім вони ж оцей пісок всі пробують, всі. І ви повірте мені, і хватить на 45 хвилин, щоб дітям розказати теоретично 15 хвилин. Це у нас більше, ніж 20 хвилин виходить, вони тоді починають маму наповняти, можна ще одну баночку я мамі зроблю, а моя мама така, і тоді я можу розказати їм в наглядності, що таке добро і зло. Наступна тема, но я її, думаю, не буду її показувати на відео, щоб не займати час, бо я так дуже, дуже довго балакаю. Тема наша називається «Як об'яснити дітям, що таке причастя». Батюшка казав, батюшки немає, казав таку. Дійсно, ми, батюшка, ви це сказали, і я оце думаю, Боже, в мене тепер буде відповідь, як їм об'ясняти. Дійсно, а ти відкрий ротик, це компотик, а ти це, а ти це. І мене завжди це хвилювало, знаєте, як донести до дітей, що таке причастя. І тут у мене появилася така ідея, що, ви знаєте, коли навіть апостоли казали Ісусові: "Покажи свої руки, ми тобі не віримо. Покажи". І коли він показав свої руки, знаєте, ми привикли усе доказувати. От ми привикли, а покажи, що там було, десь ікона мироточила, покажи це. І от ми вирішили діткам показати людина, зараз трошки, ну, сердечко людини. Можна я підготуюсь, бо тому що трошки. Я так візьму. Ми кожен день загрязняємо своє серце. Хто чим? Піпетка у мене щось не дуже працює, але я налию так. От нам всім дано чисте серце. Ми, звичайно, що ми на А4 малюємо чоловічка там з глазами, з серцем, і тоді приставляємо до серця з вати і починаємо піпеточками. Ну, чим можна, щоб оставити п'ятна? Ну, ми брали йод, налили.
Йоду. Даю можливість дітям сказати, чим можна очистити грязь серця. Вони зразу предлагають, як ви думаєте, чим? Водою, простою водою. Такий маленький експеримент, сердечко кожному. Звичайно, що треба шприц кожному, ну, може, без голки. І вони тоді починають мити. Що в нас виходить? Грязь більше розповзається. Вона не омивається. Але тоді я розказую їм, що є річ, ну, що є тільки причастя омиває людські серця. І я їм кажу такі речі, що тільки сповідь і причастя омиє чоловічеську душу. Скільки б ви не стирали рубашку, її то постираєш, але я тоді починаю показувати, що, наприклад, є сердечко, друге вже, тому що це може замочене водою. Це такий експеримент теж, перед тим ти розкажеш, що таке сповідь, що таке причастя, і ти починаєш показувати, що як очищається, якщо можна, щоб ви побачили, як очищається. Видно вам? Не видно? І повністю сердечко очистилося. І вони тоді кажуть: матушка, що справді оце сповіді причастя, оце так очищає серця чоловічські? Справді, сповіді причастя. Батюшка, я вже закінчила. <laughs> Сповіді причастя очищують чоловічські душі, чоловічські серця. Постоянно шукаю якісь такі, знаєте, щоб їм, даже можна не то, що доказувати, бо дітям постійно треба якісь не... Бо як батюшка справді каже, це компотик, а як це ті Христа можна проглотити там, і вони... Ви знаєте, що мені на Різдво хлопці, ми оставили різдвяну вертеп, і хлопці, ми почали вивчати там, наприклад, вірші, радість, Різдво Христове, скільки радості. Один мені хлопчик каже: матушка, а чого тут радіти? По суті, а чому радіти Різдву? Не знайшлося людей, які би прийняли Божу матір до хати, не знайшлося гостиниці, не знайшлося нічого, так в чому радість?
І ви знаєте, і вони оці дитячі такі запитання, такі, знаєте, і другий хтось каже, так щоб і бідні могли, каже, а якби він народився в палаці, до нього бідні не пішли. Тобто і діти, вони восприймають оце все отакими наглядними прикладами. Тема, як просто, наприклад, розказали дітям, як сповідь причастя, можна там говорити до 20 хвилин, не знаю, в кого хтось собі за... І такий маленький експеримент, як очищується сердечко. Водичкою ми мили, воно, ви бачите, верхнє, воно не очистилось. Препарат, який ми користувалися, це йод і аскорбінова кислота. І сердечко чисте. Можливо, є запитання.
А чим ви очищали це сердечко?
Аскорбіновою кислотою. Аскорбіновою кислотою. Ну, вони, ви розумієте, вони тоді починають, а дайте мені ще раз, а дайте мені ще раз. І дійсно чисте. І знаєте, бувають такі моменти, я інколи чую, постарші діти, яким 13 років, вони, наприклад, зустрічають, кажу, Антон, ти чого не прийшов в воскресну школу? Він каже, матушка, мені стидно дивитися, я так матюча гилю. Мені стидно дивитися вам в очі. І для них ісповідь, вони вже осознають, що вони йдучи до батюшки, ну, чого тут навчають, він якби не може цього більше робити, і він вибирає між тим йти чи не. Він каже, я такий грішний. Я кажу, сюди ж ми всі ж грішні. Тобто, виходить, уже старші діти, інколи чую, пошли очищати серця. Можливо, це, знаєте, це мій такий маленький метод, десь обратно вже беру щось з інтернету, роблю їм такі уроки, щоб вони були цікаві, потім вони кажуть, з матушкою не скучно.